Меркурій – це перша планета Сонячної системи, найближча до Сонця і найменша серед інших планет. Його діаметр становить близько чотири тисячі вісімсот сімдесят дев'ять кілометрів, що трохи більше за розмір нашого місяця. Меркурій робить повний оберт навколо Сонця за вісімдесят вісім земних діб. Ця орбіта є однією з найеліптичніших у Сонячній системі, що означає, що відстань від планети до Сонця значно змінюється під час обертання. Обертання навколо своєї осі дуже повільне. Одна доба на Меркурії триває майже п'ятдесят дев'ять земних діб. Через це протягом одного меркуріанського року на планеті спостерігається лише два дні. Через відсутність щільної атмосфери Меркурій не може зберігати тепло. Тому температури тут коливаються від мінус ста вісімдесяти градусів Цельсія уночі до плюс чотириста тридцяти градусів Цельсія у день. Це одна з найбільших температурних різниць у сонячній системі. Поверхня Меркурія схожа на місяць. Вона вкрита кратерами, які утворилися внаслідок зіткнень із астероїдами та кометами. Одним із найвідоміших кратерів є басейн Калісса, який має діаметр понад тисяча п'ятсот кілометрів. На поверхні також є численні рівнини, ущелини та гірські хребти. У глибоких кратерах на полюсах, де ніколи не потрапляє сонячне світло, було знайдено поклади льоду. Меркурій має величезне металеве ядро, яке займає близько вісімдесяти п'яти відсотків його радіуса. Це ядро складається здебільшого з заліза. Завдяки цьому планета є однією з найщільніших у сонячній системі. Атмосфера Меркурія майже відсутня. Вона складається з дуже тонкого шару газів, таких як кисень, натрій, водень і гелій. Ця екзосфера не захищає поверхню від сонячного випромінювання та метеоритних ударів. Попри свої невеликі розміри, Меркурій має магнітне поле, хоча воно приблизно в сто разів слабше за земне. Це явище досі залишається загадкою для вчених. Першою місією до Меркурія став апарат Марінер десять, який тричі пролетів повз планету у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому та п'ятому роках. Він передав перші детальні зображення поверхні. У дві тисячі одинадцятому році на орбіту Меркурія вийшов апарат Месенджер, який провів детальне дослідження планети, передавши багато цінної інформації про її структуру, магнітне поле та склад поверхні. Меркурій є другою найгарячішою планетою після Венери, попри свою близькість до Сонця. На його полюсах може бути лід, захований у тіні кратерів. Через свою невелику масу і відсутність щільної атмосфери, Меркурій майже не має гравітаційного впливу на інші планети. Меркурій залишається загадковою планетою, яка захоплює вчених своїми крайнощами та унікальними характеристиками. Його вивчення дозволяє краще зрозуміти процеси формування планет та історію Сонячної системи. Назва планети походить від імені давньоримського бога Меркурія, покровителя торгівлі та швидкості.
Таку назву Меркурій отримав завдяки своєму швидкому руху по небосхилу. Спостереження за Меркурієм ускладнюється його близькістю до Сонця. Планета видно лише незадовго після заходу або перед сходом Сонця. Через це тривалий час про неї було відомо дуже мало. Досліджувати Меркурій – непросте завдання для космічних апаратів. Через сильну гравітацію Сонця та високу температуру апаратам важко вийти на стабільну орбіту навколо планети. Щоб досягти Меркурія, апарати мають використовувати складні гравітаційні маневри навколо Землі, Венери та самого Меркурія. Місія Бепі Коломбо, яка стартувала у дві тисячі вісімнадцятому році, є спільним проектом Європейського космічного агентства І С А та Японського агентства аерокосмічних досліджень ЯКСА. Вона продовжує вивчати цю унікальну планету. Меркурій допомагає вченим краще зрозуміти етапи формування планет земної групи. Його величезне металеве ядро дає підказки щодо процесів, які могли відбуватися на ранніх етапах існування Сонячної системи. Крім того, дослідження магнітного поля Меркурія дозволяють вивчати складні взаємодії між планетами та сонячним вітром. Меркурій – це планета крайнощів і таємниць, яка продовжує захоплювати уяву астрономів і космічних дослідників.